Вітання всім поважним глядачам, низький уклін усім бійцям. Хай ваші всі шляхи дороги приводять нас до перемоги. Крошіть всіх окупантів москалів, нехай не буде спокою їм до останніх днів. Нехай у кожну мить, у кожен час боги й богині хай оберігають вас. Ну і, звісно, традиційно є hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом. Сьогодні буду використовувати повну колоду скандинавських карт рун вікінгів. І без епіграфу буду вам робити, бо знову може вимкнути камеру і прогноз буде не до кінця. А я хочу все ж таки, щоб всі представники всіх знаків зодіаку отримали якусь інформацію. Хочу нагадати, що вже у неділю буде повний місяць, а це прогноз на суботу, 4 лютого 2023 року. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Цей прогноз буде трошки незвичний, бо кожен знак зодіаку буде отримувати по дві карти. Перша карта – це те, що гарне може вийти в цей день, а друга карта – це карта виклику, на що треба звернути увагу. Але ж перша карта – це загальна карта, який буде загалом день, субота, 4 лютого. Феху. Гарний день для будь-яких починань. Це день, коли є якась творчість. Якщо вам треба вирішувати якісь комерційні моменти у вашому житті, тобто працювати з грошима або з майном, рухомим майном, сьогодні все буде гаразд. Якщо ви хочете піти щось собі купити, то сьогодні день, коли вдалі покупки. І це день, коли повинно подфартити представникам знаку Овен, особливо тим людям, які народилися в першій половині цього знаку. Для представників знаку Водолій, деякі з яких святкують свій день народження або готуються, або відсвяткували, 4 лютого це день пов'язаний з вашими нащадками, з дітьми. Якщо у вас є діти, приділіть цю суботу саме їм. Також це генетика, можете піти до лікаря, якщо давно вже хотіли це зробити, і можете побачити заздалегідь появу чогось такого не дуже гарного. В цілому руна непогана, хоча художник і намалював тут якогось ворона, якийсь зв'язок з потойбічним світом. Це зв'язок зі світлим богом Фрейром, і він сьогодні вам буде допомагати. І руна ця пов'язана з вашою енергетикою, з енергетикою водолія. Тому день непоганий. Але у дня є ще виклик. Який виклик у 4 лютого? Тінк. Тінк – це зустріч, важливі договори якісь. Можливо, вас очікує зустріч. Ви ввечері підете кудись зустрітися з кимось, тож будьте обережні, бо це карта виклику, тому не треба довіряти незнайомим людям. Навпаки, сьогодні день, коли вам слід зустрітися з вашими друзями чи, можливо, їм зателефонувати. Для представників знаку Риби Перто. Перто – руна те, що приховано. Тут намалював художник якусь гру в кості скандинавську, але в даному випадку ця карта руна пов'язана з жіночим початком, з народженням чогось нового. Якщо подивитись на цей малюнок, можна побачити вагітну жінку, яка ось-ось народить. І це день, коли вам не слід афішувати свої плани, ви можете зробити якісь таємні перемовини чи заздалегідь приготуватися до чогось. Також гарний день для ворожінь, тому якщо є бажання, пишіть мені на електронну скриньку, обов'язково розповім вам те, що вам віщують боги, бо ця карта руна пов'язана з норнами, з богинями долі. Також представники знаку Риби у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Але є ще виклик. Який виклик? Ейвас. Руна пов'язана з потоками внутрішньої енергії, зі здоров'ям, тому зверніть увагу саме на здоров'я. Сьогодні день, коли, можливо, вам треба якось напружити себе, натягнутися, як цей лук. І тому будьте готові до того, що сьогодні буде виклик по вашому здоров'ю, не витрачайте свої сили за так. І знову тут є карта руна, яка пов'язана зі знаком Терези, тому будьте обережні з представником цього знаку, у вас можуть бути якісь конфліктні ситуації. Для представників знаку Овен 4 лютого це непоганий день. Вам випала карта руна Беркана, це жіноча енергія, тому якщо ви жінка, у вас сьогодні дуже гарно буде все виходити. Також ця руна пов'язана з матір'ю, вона дуже нагадує жіночі груди. І окрім цього, це зв'язок з землею, тому вам слід побути у цей день трошки на свіжому повітрі, пройтися, і якось долучитися до вібрацій, які дає земля матінка, яка скоро буде вже в весняних барвах. Також представники знаку Овен у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілеця. Але є ще виклик цього дня, виклик 9 світів. Ви знаходитесь в такому місці, де ви можете перейти з одного світу в інший. Я не маю на увазі той світ, там, де бувають мерці, я маю на увазі паралельні світи. Сьогодні ви можете радикально змінити свою долю, просто зробивши якийсь вибір в якийсь бік. Від вашого вибору залежить те, яким буде ваше недалеке майбутнє. Для представників знаку Тілець сонячний камінь. Сонячний камінь – це місце, де з'єднується небо та земля. Це магічний предмет, і він вам може принести якусь вдачу. Тому орієнтуйтеся на свою підсвідомість, орієнтуйтеся на свій духовний світ. Ось що каже ця карта. І є виклик на суботу Бог Фернір. Фернір – це вовк, який приходить у кінці часів, коли настає Рагнарок. Саме Фернір відкусив руку Тюру, і це каже про те, що вам слід контролювати свою агресивність, не руйнувати ніщо в цей день, намагатися бути більше творцем, ніж руйнівцем. Для представників знаку Близнюки дерева Ігдрасіл каже про життєві соки, про зв'язок різних світів, бо саме на цьому дереві і існують світи Всесвіту вікінгів. І древо Ігдрасіл каже про те, що вам слід обов'язково побути на природі, можливо, вам треба поїхати на ваш участок, на вашу дачу, на ваш маєток подивитись. От день саме для відпочинку на природі. Ви можете отримати дуже гарні вібрації. І виклик дня – це Бог Тор. Бог Тор, Бог грома, блискавки і всього такого боротьби з темними силами. Ну, багато з вас, хто бачив фільм про Тора, художній, американський, але Тор зовсім інший. Тор, він борець, і це гарний день для саме борців. Подивіться, він ще стоїть в жовто-блакитному такому одязі. Тому, я думаю, бійцям, це натяк бійцям, що треба бути відважними, але не забувати про зброю, що молот Тора, він може допомогти вам в цей день. Для представників знаку Рак Векзвізір – це дуже темна богиня, тому рекомендую вам з жінками бути пообережніше. Жінки можуть вам приносити якісь траурні звістки чи заводити вас в якісь неприємності. І виклик дня – руна Гебо. Частково вона пов'язана з вашою енергетикою. Ця руна дарів. Сьогодні день, коли можуть прийти якісь небажані дари. Можливо, вони будуть пов'язані з цією жінкою, тому будьте обережні, від жінок нічого не беріть у цей день. Для представників знаку Лев, Яра, руна, карта пов'язана з врожаєм, з накопиченням чогось і з непоспіхом. В цей день не слід поспішати і слід збирати те, що вам дає ваше життя. Також представники знаку Лев у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І виклик дня – це одна з рун Лева, Наутіс. Вона каже про те, що вам в цей день не треба нічого змінювати, бо ця руна скрути, вона пов'язана з майбутнім, яке непередбачуване, тому намагайтеся все планувати в цю суботу. Якщо виходить щось не так, як того ви бажали, треба, можливо, розгорнутися в іншому напрямку і не спілкуватися з цими людьми. А також це день, коли слід звернути увагу на свої витрати. Не тратьте ані енергію, ані кошти задарма. Для представників знаку Діва Турісас – це молот Тора, і ця карта руна каже про те, що у вас, навіть якщо будуть якісь перепони, ви можете їх розрубити оцим молотом Тора. От мені когось дуже нагадує та Турісас, і вона теж народилася під сузір'ям Діви, але для Дів у цей день важлива зустріч з представником знаку Тілець. Тілець може принести вам якийсь успіх, але є і виклик дня. Виклик дня – це істочник вірт, це корені древа Ігдрасіл, тому вам слід звернути увагу на своїх родичів, ваші предки, ваші знайомі, старі, саме старі знайомі можуть вам трошки принести в цей день якийсь розлад та психічний розлад, та, можливо, якісь недобрі звістки. Для представників знаку Терези Манас. Манас – це руна людства. В цілому вам люди будуть допомагати у цей день, і ви можете стати частиною якоїсь великої організації, якогось промоушена, який може привести вас к якомусь результату. Вам не слід в цей день робити все на самоті, бути на самоті теж не слід, навпаки, гарний день для того, щоб піти у місце, де багато людей. Також представники знаку Терези у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг.
А також виклик дня Фрідгард, вільна земля. Тут образ досить красивий, але він також досить такий в імлі. Тобто вам слід звернути увагу на свій внутрішній світ для того, щоб стати вільними, Фрід, Град, для того, щоб досягти спокою, вам не треба перейматися якимись побутовими проблемами. Зробіть собі справжній шабат. Для представників знаку Скорпіон Тейваз, руна захисту, руна Бога-Творця, який знаходиться над вами. І ця руна також пов'язана зі спрямованістю. Сьогодні ви можете побачити ціль і влучно туди якось стрілянути. Також представники знаку Скорпіон у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. А виклик дня руна Віньо, пов'язана вона зі щастям, з багатством, тобто можна втратити раптово щастя. Віньо співзвучно зі словом вино, тому рекомендую вам в цей день якось утримати себе від зловживання алкоголем, це вам не піде на користь. Ну і слідкуйте за своїм майном, за своїм багатством, за своїм щастям, бо якщо багато будете про це розповідати, можете його втратити. Особливо будьте уважні з людьми, які народилися під знаком рака. Для стрільців Ансус цей день пов'язаний з розмовами, дуже багато балачок, інформації, тому слідкуйте за інформацією, не засирайте собі мізки непотрібною інформацією. Також представники знаку Стрілець 4 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І виклик дня руна Соль, пов'язана з богинею Сонця. Можливо, вам не вистачає сонця, вам треба обов'язково побути на свіжому повітрі і бути обережними з жінками, бо це богиня Соль, і вона може бути непередбачувана, бо у кожного сонячного промінчика буває тінь. І нарешті козероги, Дагас, руна карта змін, кінця якогось великого циклу. Сьогодні ви можете змінювати.